Якщо втомиться Україна, війна не зупиниться. Вона просто піде далі. Олена Зеленська у спеціальному зверненні до безпекового форуму. Ви знаєте, я впевнений, що Європа думає інакше. Ми бачимо з вами перекриті кордони. Ми бачимо з вами Європу, яка має різні точки зору. Ми бачимо позицію НАТО, ми бачимо позицію ООН. Ми бачимо сто вісімдесят мільярдів євро, які Європа витратила тільки останнього року на енергоносії з Російської Федерації. А тому думаю я, що не боїться Європа, що війна піде кудись далі. Вони, на мою думку, будуть домовлятися. Вони будуть робити все, щоб війна далі не пішла. Я далі не хочу розвивати думку, але мені здається, мені здається, що ми трішечки переоцінюємо те, як відноситься Європа до тої біди, в якій знаходиться Україна. Більш реалістично потрібно дивитися на ситуацію. А реалістичність ситуації складна, непроста і трагічна. І вона говорить про те, що нам потрібно більше мобілізуватись на тривалу війну і на те, що це не закінчиться ні за рік, ні за два, ні за, можливо, п'ять. Можливо, не в такому а, форматі, можливо, не в такій інтенсивності, але те, що Україна найближчим, а, найближчі десять років не вибереться з цієї ситуації, я а, чомусь впевнений в цьому. А вже десять років ми бачимо, бачили війну на Донбасі, і кінця їй не було. І якби не дві тисячі двадцять другий рік, ситуація там би все одно не завершилась. І ми це чудово розуміємо. У мене лише одна надія, надія на те, що піде у той світ той, хто з нами воює. От тоді, можливо, щось зміниться. От я в це вірю, тому що там буде переділ великої влади, і їм буде не до нас. І от у нас тоді буде великий шанс повернути всі свої території і досить швидко закрити кордони потужно. А те, що Європа не боїться війни на своїй території, ну, напевно, це секрет тільки для деяких людей. Ну, не бояться вони. Ну, не бояться. Ну, ви же бачите. На жаль, на жаль, не бояться. Вони ведуть торгівлю, вони домовляються, вони мають контакти і ще й нам кордони закривають.